Використовуючи викопні рештки динозаврів, палеонтологи виявили понад дев'ятсот різних родів і понад тисячу видів нептахових динозаврів. Динозаври представлені на кожному континенті як сучасними видами птахами, так і копалинами. Але лише деякі з них відразу впізнаються маленькими дітьми та дорослими. У цьому відео я хочу вам розповісти про дуже цікавий рід динозаврів, представник якого, як і тиранозавр, є одним з найпопулярніших динозаврів, впізнаваних серед більшості людей будь-якого віку. Цератопсиди. Це родина птахотазових динозаврів, у яких усі відомі види були чотириногими і мешкали в основному на місці сучасної Північної Америки. Хоча два види синоцератопс і тураноцератопс відомі з відкладень в Азії. Динозаври з цього сімейства характеризуються наявністю дзьоба, декількох рядів зубів у задній частині щелепи, а також були прикрашені рогами і іншими наростами. Сімейство ділиться на дві підродини. Хазмозаврини, як правило, мали характерні довгі трикутні нарости навколо коміра і добре розвинені роги на лобі. У центрозаврин був добре розвинений носовий ріг або носовий наріст, а також нарости на комірі. Ці роги і нарости допомагали тваринам пізнавати представників свого виду. Їх конкретне призначення не зовсім зрозуміло. Захист від хижаків є однією з можливих цілей, хоча роги є крихкими у багатьох видів. Ймовірніше, що як і у сучасних копитних, вони були вторинними статевими ознаками і використовували їх в демонстраціях або для внутрішньовидової боротьби. Центрозаврини часто знаходилися в масових похованнях кісток декількох видів, тому передбачається, що тварини могли жити у великому стаді. Тож я пропоную вам сісти зручніше і разом зі мною розглянути декілька яскравих представників сімейства цератопсидів детальніше. Трицератопс – один з найвідоміших цератопсів, що жив на території сучасної Північної Америки та мешкав в самому кінці крейдяного періоду, близько шістдесяти восьми — шістдесяти шести мільйонів років тому. Зовнішність трицератопса легко впізнавана: великий кістковий комір та три роги на морді, великі товсті кінцівки і схожа з носорогом статура. Можливо, найнебезпечніший хижак того часу тиранозавр міг полювати на трицератопсів. Але не ясно, чи могли вони битися один з одним, як це часто зображується. Повний скелет трицератопса досі не знайдений, але з моменту відкриття в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році було виявлено безліч часткових скелетів. Про функції наростів і рогів давно йдуть дискусії. Традиційно вони розглядалися в якості оборонної зброї проти хижаків, але за сучасними уявленнями куди вірогіднішими являлося їх використання в першу чергу при залицянні і для боротьби з родичами. Дорослі особини різних видів трицератопсів досягали від шести до восьми метрів у довжину. Череп у нього також був немалий. Довжина черепа складала дві цілих чотири десятих метри, а зріст варіювався від двох з половиною до трьох метрів, при масі тіла від семи до десяти тонн.
Можливо, вони жили стадами, проте переконливих доказів цього немає. Імовірніше, що трицератопси збиралися в групи по п'ять-десять особин. Так їм було комфортніше вирощувати потомство та захищатися у разі небезпеки. У стаді найімовірніше дотримувалася ієрархія. Ознакою домінантності могли служити роги та колір щита. Вони насамперед призначалися для залучення самки і боротьби за неї, а у разі потреби використовувалися для захисту від противника. Трицератопси були рослиноїдними, а через їхнє низьке розташування голови їхньою основною їжею, ймовірно, були низькорослі рослини. Ймовірно, його раціон складався з папороті, пальмових гілок та листя саговника. Не гидував трицератопс і іншими низькорослими рослинами, чагарниками та деревами. Щелепи закінчувалися вузьким і глибоким дзьобом, як і передбачається, був призначений для відриву рослин, а не пережовування. Наявність ворогів у трицератопса ще одна спірна тема у вчених колах. Враховуючи розміри динозавра, складно уявити його чиєюсь здобиччю. Єдиним гідним суперником, на думку істориків, був тиранозавр. Припущення ґрунтується на даних про раціон ящера. Відомо, що він харчувався травоїдними динозаврами. Хижак міг полювати на трицератопса, але з огляду на розміри останнього бій не можна назвати нерівним. Трицератопс – найпопулярніший герой книг, фільмів та передач про динозаврів. Ми його знаємо як головного ворога тиранозавра, принаймні сцени з їхньою боротьбою дуже люблять зображати на сторінках книг та у документальних чи художніх фільмах. Трицератопс, звичайно ж, є найвідомішим прикладом рогатих динозаврів. Але було багато інших видів, деякі з яких також були видовищними, як і їхній популярний родич, і часто виглядали набагато химерніше. Пахерінозавр – рід динозаврів з сімейства цератопсид, що мешкали за часів пізньокрейдової епохи вісімдесят три — шістдесят шість мільйонів років тому на території сучасних Канади і США. Перші викопні останки були знайдені в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Чарльзом Штернбергом в каньйоні Підков у Канаді. Пахерінозавр мав гладкий кістковий виріст з нерівними краями, який тягнувся уздовж усього рила. Цей характерний виріст був досить міцним, завтовшки більше вісімнадцяти сантиметрів, так що тварини могли помірятися силами, зачепившись цими виростами. Вчені вважають, що на носовому вирості пахерінозавра міг розташовуватися ріг, утворений з кератину, речовини, з якої складається ріг сучасного носорога, але кератин у викопному стані не зберігається, тому таке припущення не є доказовим. Пахерінозавр був дещо незвичайною твариною для представників цератопсид, оскільки у нього були відсутні укруплені кісткові надбрів'я і ріг на носі, характерні для інших динозаврів цієї групи. Але в усьому іншому він повністю відповідав вигляду інших рогатих ящерів. Комір пахерінозавра мав характерні шипи та роги. Два великих вигнутих шипи були спрямовані назад від краю коміра, а один шип між очей біля основи коміра був направлений уперед. Можливо, комір і шипи служили відмітними ознаками, за якими тварини впізнавали собі подібне.
У комірі було два наскрізних отвори, як і у багатьох інших рогатих динозаврів. Раніше вважалося, що до країв цих отворів прикріплялися великі щелепні м'язи, але сьогодні ця ідея спростована. Функція коміркових отворів досі не з'ясована. Можливо, вони просто полегшували череп, який досягав майже два метри у довжину. Розмір і форма цих прикрас відрізнялися для кожної особини, можливо, тому вони допомагали пахирінозаврам впізнавати один одного. Оцінки розмірів найбільшого виду пахиринозаврів вказують на довжину від шести до восьми метрів при масі тіла близько чотирьох тонн. Було виявлено багато екземплярів, і дорослі та підлітки часто виявлялися разом, що говорить про те, що ці динозаври дбали про своїх дитинчат. Пентацератопс – рід птахотазових динозаврів з підродини хазмозаврин, сімейства цератопсид, що жили за часів пізньокрейдяної епохи близько сімдесяти шести — сімдесяти трьох мільйонів років тому. Перші скам'янілості було знайдено у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Чарльзом Штернбергом у районі Сан-Хуан, Нью-Мексико, США. Незважаючи на свою назву п'ятироги, що означає пентацератопс мав тільки три повноцінні роги, а інші два то горби на щоках. У цього динозавра короткий хвіст, велике тіло, колоноподібні ноги з копитцеподібними кігтями і кістковий комір в задній частині черепа, папугоподібний дзьоб, багато щічних зубів і сильні щелепи. Часто говорять, що у пентацератопса був найбільший череп серед будь-яких наземних тварин, що досягав близько трьох метрів у довжину. Ще однією цікавою рисою пентацератопсів є його кістковий комір, який злегка серцеподібної форми і більш вертикальний, ніж у інших цератопсів. У коміра були два отвори, які були покриті шкірою. Палеонтологи вважають, що ця шкіра була яскраво забарвлена і використовувалася для відлякування хижаків і виклику суперників свого виду на бій. Це був дуже великий звір. За деякими оцінками вчених він мав близько шести метрів у довжину і важив від двох з половиною до п'яти тонн. Стиракозавр – монотиповий рід птицетазових динозаврів з підродини центрозаврин сімейства цератопсид. Існували стиракозаври у кінці крейдяного періоду близько сімдесяти шести — сімдесяти п'яти мільйонів років тому. Були поширені на території сучасної Канади. А ось перші викопні останки були знайдені все тим же Чарльзом Штернбергом в Альберті, Канада, в області, відомої зараз як провінційний парк динозаврів. Масивне тіло стиракозавра нагадувало носорога, а його унікальний комір надавав йому вражаючого вигляду і образу, що запам'ятовується. За оцінками дев'яносто третіх — дев'яносто шостих років його розмір досягав від п'яти з половиною до шести метрів у довжину і вагою приблизно у дві тисячі сімсот кілограмів.
У дві тисячі десятому році Грегорі Пол оцінив його розмір завдовжки в п'ять цілих одну десяту метри і вагою в тисячу вісімсот кілограмів. Череп у стиракозавра був дуже масивний, з великими ніздрями і великим носовим рогом, що досягав п'ятдесят сім сантиметрів у довжину. Черепний комір був з порожнечами і увінчаний чотирма великими шипами. Кожен з чотирьох довгих шипів був рівний по довжині з рогом на носі і досягав від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти сантиметрів завдовжки. Його потужне захисне озброєння було життєвою необхідністю. За стадами великих травоїдних завжди слідували грізні хижаки. Ймовірно, при нападі на стадо дорослі стиракозаври утворювали коло, виставивши назовні шипасті рогаті голови. Через такий заслін важко було прорватися, і хижаки воліли атакувати відсталих і ослаблих особин. Стиракозавр був чудово озброєний, і багаж гострих шипів на комір, який сам по собі був значним щитом, багаторазово посилював головну зброю – носовий ріг. Їм можна було завдати травми навіть великому тероподу, а таких тут було достатньо. Адже тут мешкало одночасно два великі тиранозавриди – горгозавр і дасплетозавр. Проте вчені вважають, що головна функція самих шипів – це привертання уваги особин протилежної статі і навіть визначення ієрархічного становища у стаді. Самці красувалися ними та конкурували один з одним за найвищу позицію. Приголомшливі тварини, чи не так? Це всього лише мала частина великого сімейства. У крейдяний період процвітало багато видів цератопсових динозаврів, і всі вони мали свій унікальний і неповторний вид. Це і найбільший представник цератопсид eotriceratops, і грізний diabloceratops з абсолютно приголомшливими рогами. Навіть є цератопс, названий на честь медузи Горгони з грецької міфології – Медуза цератопс, або космоцератопс, який є володарем найбільшої кількості рогів серед цератопсид. В основному основну масу представників сімейства, яке так само називають рогаті динозаври, виділяли їх черепи з кістковими щитами з великими рогами. Цератопси являють собою останнє сімейство рослиноїдних і займали найвищу ступінь в еволюції динозаврів незадовго перед їх вимиранням, яке сталося шістдесят шість мільйонів років тому, в результаті падіння метеорита розміром близько десяти кілометрів на півострові Юкатан в Мексиці. Історичний період існування сімейства цератопсид від дев'яноста до шістдесяти п'яти мільйонів років до нашої ери. За цей період вони боролися за своє існування як справжні гладіатори на арені проти хижих теропод, часом перемагаючи, часом програючи у важких сутичках. Але перед останнім викликом разом з іншими динозаврами вони виявилися безсилі. А на цьому усе, і я дякую всім за перегляд. Не забувайте поставити палець догори і обов'язково залишайте свої коментарі. Ви найкращі слухачі, і я, як завжди, бажаю вам усім миру та добра. До нового відео, друзі!